Вітаю у нашому колі на усіх рівнях, що формують сучасний спорт, представляють події, вчинки, емоції та людей великого світу змагань і перемог. Саме вони найцінніший скарб і головні дійові особи нашого життя, реальні особистості та справжні герої. Війна за життя і незалежність України назавжди визначила для нас справжній сенс слова «герой». Насправді їх багато, і щастя, що саме вони є опорою України, захисниками свободи її народу. Кожен із героїв заслужив безумовні подяку і шану. Кожен воїн, що звільняє рідну землю, має бути у центрі поваги і уваги. Тому у колі спорту «Ігри героїв» – проєкт, учасниками якого є ветерани бойових дій, що, незважаючи на втрати та обмеження, ведуть активний спосіб життя. Ці українці із гордістю взяли участь у європейських змаганнях. 11 активних учасників проєкту «Ігри героїв» прибули до Брюсселя, де відвідали штаб-квартиру НАТО та офіс головнокомандуючого Об'єднаних збройних сил Альянсу у Європі. Спортивна частина візиту – змагання за участю ветеранів, що зазнали важких поранень, та діючих військових із країн НАТО. Вправи за трьома напрямками, де учасники показали свою силу, витривалість та швидкість в основі програми турніру за участю українських адаптивних атлетів, що цілеспрямовано та наполегливо готувалися до виступів під прапором нашої держави. І цей безкомпромісний функціональний фітнес з усіма навантаженнями та випробовуваннями потужно демонструє великі можливості нескорених героїв, що зазнали важких поранень, але завдяки спорту знайшли свій шлях нового розвитку і перемог.
Після того, як лише отримав свій перший протез, який дозволив мені якось мінімально долучатися до спорту, я одразу долучився до ігор героїв, про які знав через соціальні мережі. Також мене знайшли самі організатори, бо в мене були спроби якось займатися спортом. Я надихнувся прикладом інших учасників. І з того часу, з 16-го року, постійно займаюся двічі-тричі на тиждень, намагаюся тренуватись по кросфіту, а також бігаю, намагаюся долучати нових учасників, нових хлопців та дівчат, які втратили кінцівки, долучатись до спорту, щоб в такий спосіб відбувалася їхня фізична реабілітація та ментальна.
Наразі ми розуміємо, що після закінчення війни буде більше мільйона ветеранів. І весь цей мільйон ветеранів, ну, ясно, не весь, але деяка частина з них Будуть мати травми психологічні, фізичні, вони вимагатимуть відновлення або, в принципі, будь-якої активності. І ми створили на базі проєкту «Ігри героїв», саме занять з кросфітом, ми створили платформу, яка дозволяє ветеранам отримати для себе особистого тренера, який буде вести його у відповідності до його обмежень.
Спілкуючись з ветеранами, я можу вам сказати, що спорт для них є дуже важливим, тому що це не тільки фізична реабілітація, це також ментальна реабілітація. Роблячи спортивні вправи, перемагаючи себе на майданчику, вони перемагають себе і в житті.
Перемога донецького «Шахтаря» у матчі Ліги чемпіонів УЄФА належить усій команді, усім її шанувальникам та усій Україні. Цей результат настільки яскравий і важливий, що певним чином перевершує захват. «Шахтар» здолав лідера групового турніру і закрутив там прекрасну інтригу. Чи слід вважати перемогу над Барселоною сенсацією? І що саме побачила камера «Кола спорту» навколо матчу у Гамбургу? Розповідає і показує наш спеціальний кореспондент.
Прихильники здорового способу життя, спорту взагалі та футболу зокрема. У полі зору камери «Кола спорту» мешканці Гамбургу, який є другим найбільшим нестоличним містом Європейського Союзу. Подорож до одного з найважливіших економічних, політичних, культурних та спортивних центрів Німеччини починалась з тривожних новин – спроби теракту і захоплення заручника в аеропорту Гамбурга. Шахтар і усі, хто супроводжував команду на номінально домашній матч проти Барселони, дізнались про закриття аеропорту і зміну шляху. Літак здійснив посадку в Любеку, що збільшило запланований час подорожі. Криза у Гамбургу закінчилась і стартувало дослідження міста, яке стало європейською домівкою для Шахтаря у цьому сезоні. Гамбург за суспільне здоров'я духу, тіла та загальний екологічний підхід. Велосипед, човен, пробіжка, варіацій активностей безліч. А ще мешканці цілком розуміють, чому Шахтар проводить домашні поєдинки не в Україні.
Yeah, it's a big problem.
Це велика проблема в Європі, що зараз в Україні таке горе, що йде війна. Це дуже погано. Це велика проблема, і я маю надію на майбутнє, що війна скоріше завершиться.
Також Томас легко пояснив, чому спорт – важлива складова життя німців.
Germany is a free country.
Німеччина вільна країна. Тут люди обирають різні заняття спортом і слідкують за власним тілом, аби у майбутньому не було проблем зі здоров'ям.
Наш співрозмовник на великий футбол не пішов, а ось фанати Барселони створювали навколо події Помітний ажіотаж. Через небезпеку у аеропорту Гамбургу вони теж діставалися місця важливої гри непрямими рейсами. Але втома не подруга вболівальника, а усі емоції тільки рідній команді з синьо-гранатового світу. Для головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича нове випробування матчем проти Барселони – найвищий рівень відповідальності. Нетривалий стартовий період на чолі «Шахтаря» вже був для фахівця цілком успішним, але все одно дуже складним.
It's a big traveling.
Це довга подорож. Не можна назвати це домашньою грою, тому що ми були в дорозі багато годин, щоб дістатися до місця призначення. Це, звісно, потребує адаптації, вимагає бути сильним духом, і я бачу це в моїй команді. Ми щасливі бути тут, маємо час на коротке тренування, щоб підготуватись до Барселони. Але, відверто кажучи, безумовно, це не ідеальні умови, коли ти повинен подорожувати стільки часу. Це мій перший досвід, або навіть другий, бо ми поверталися після матчу з Барселоною. Але це перший досвід з такою грою попереду. Вона особлива. Але ми тут не для того, аби жалітися. Ми приїхали, щоб змагатися.
Ті, хто приїхав грати, висловлюють тренеру довіру, і це теж суттєвий здобуток перших днів Пушича у «Шахтарі».
Все було дуже швидко, і ми вже знайомились по ходу, скажімо так. Було вже два матчі, декілька тренувань, і звикаємо до нових вимог, хочемо грати більше з м'ячем, тому ростемо як разом.
Намагаєшся і стараєшся грати проти таких команд кожен рік, тому що стараєшся попасти сюди, до Ліги чемпіонів, і мати саму таку нагоду грати проти таких грандів. І, звісно, це дуже сильно мотивує тебе покращувати і грати на високому рівні. З емоціями вже якось стараємось справлятися, тому що це не перший матч буде для нас, і у нас багато хлопців, які зіграли дуже багато матчів у Лізі чемпіонів у Європі, і вони десь можуть заспокоїти і підібрати правильні слова.
Один із тих, хто поруч і завжди активний під час гри – Андрій П'ятов. Екс-голкіпер «Шахтаря», а нині тренер воротарів клубу, ще звикає до нової ролі, але має аргументи, що надихають.
Завжди приємно перемагати топ-команди. Але сама участь в таких матчах це щось неймовірне, бо ти можеш побачити свій рівень в таких іграх, ти можеш навчитися чомусь, та також на помилках. І це тільки ж один великий плюс грати з такими командами. Працюю, розвиваюсь, вчусь. Дуже хороший тренерський штаб, дуже багато взаємодії. Тобто те, що від мене хочуть бачити тренери, намагаюсь робити, і тримаю хлопців в тонусі, всі задоволені, тому і я задоволений. Наша праця ж залежить більш психологічно підготувати, бо фізично ти завжди можеш навчити, а психологічно трохи важче. Тому ми добрі, чудові хлопці, дуже розумні, вони все розуміють, мою підсказку якусь, мій досвід розуміють і прислуховуються, десь запитують, десь я їм їх запитую, як вони себе почувають, чи є, в яких моментах їм допомогти. Тому все налагоджено, і ви бачите, і в першій грі з Барселоною дуже чудово грав Дмитро, і з Динамо. Тобто бачу, що він тільки робить кроки вперед.
Воротар Дмитро Різник – один із співавторів красивої і переконливої сенсації від донечан у Лізі чемпіонів. Шахтар не пропустив вперше за попередні 14 матчів у цьому європейському турнірі. Захист провів ідеальний поєдинок проти Барселони, що довела і статистика – 0 ударів у площину воріт від каталонського клубу.
Коли зіграли на нуль, це дуже приємно для воротаря, але команда билася до останнього, щоб виграти цю гру. По грі дуже приємно перемагати такого класного суперника, світового лідера.
Переможний гол матчу – підсумок впевненої та елегантно розіграної комбінації. 27 передач перед голом – рекорд Ліги чемпіонів цього сезону. Найкраща оцінка завершення цієї атаки – слова її учасника, автора передгольового пасу Георгія Судакова.
Дуже хороший гол. Ми якраз набрали декілька передач на фланг. Я побачив Гіо Гочоїшвілі на іншому фланзі, віддав передачу, і він дуже добре подав, і Сікан забив дуже хороший гол. І я думаю, це неймовірна була комбінація. І взагалі можна сказати, що вся команда сьогодні відіграла неймовірно якраз в обороні і показала дуже неймовірний характер.
А як можна було інакше, коли команду підтримував такий стадіон? Колоритні українські вболівальники заповнили різні сектори. Український Донецьк голосно звучав у Гамбургу під час класичної передматчевої ходи фанатів «Шахтаря». Футбольний клуб «Шахтар» подякував Німеччині, яка стала домом для українського гранда. А серед запрошених гостей були військові, зокрема й захисники з Азовсталі, які були звільнені з полону та нині проходять реабілітацію в Гамбургу. Ще один учасник заходу подяки – Петро Скрипка, колишній військовослужбовець, який влаштовує піші марафони на підтримку Збройних сил України.
Був військовим 3-ї окремої штурмової бригади. І, на жаль, за станом здоров'я мене комісували. Я йшов піший марафон з Києва до Лісабона. Дійшовши до Нюрнберга, здоров'я трішки підвело.
І я повернувся до України на лікування, і тоді мені дали ось квиток на цей матч і запросили сюди. Я збирав кошти для військових дітей, які втратили кінцівки. Я хотів показати своїм марафоном, який я назвав «Марафон добра», хотів показати, наскільки українці нездоланні, наскільки вони міцні. І хотів показати, що навіть будучи за кордоном, українці мають бути об'єднаними і завжди допомагати, не дивлячись ні на що, не забуваючи, що в нас в Україні йде війна.
Важлива і вагома перемога чемпіона України в Гамбурзі – ще один показник резервів творчої сили українського футболу, варіантів його розвитку у часи повномасштабної війни. Ще один приклад прагнень і справжніх можливостей українців, що вміють захищатися і знають, як вигравати.
Час виняткових тенісних подій. До середини листопада відбулися не лише важливі змагання і турніри, що дарують натхнення та надію, а й повернення на першу сходинку особистого світового рейтингу великого друга України – польської зірки Іги Швьонтек. Радіючи та вітаючи Ігу, не забуваємо про важливий матч жіночої національної збірної та нашу зірку Еліну Світоліну, яка разом із іншим майстром тенісу і захисником України Сергієм Стаховським започаткували велику справу для майбутнього вітчизняного тенісу. З любов'ю, турботою і надією. Фонд Еліни Світоліної за участі Сергія Стаховського започаткували, організували і провели змагання для юних тенісистів.
У нас була така ідея в фонді. Я зараз також нам допомагає Сергій Стаховський. Ось ми завжди з ним, коли спілкувались, хотіли проводити турніри тут в Україні, тому що цього не вистачає. І зараз тим більш, тому що йде війна, і хочеться, щоб була така можливість, щоб діти відключалися від війни, щоб могли тренувати, щоб могли змагатися.
Насправді ініціатором була більше Еліна, ніж я. Вона просто спитала, чи це доречно. А її ідея насправді спочатку полягала в тому, щоб зробити цей тур за кордоном для тих, хто виїхав, тому що величезна кількість тенісистів саме вони виїхали за кордон. Але після тривалої наради, скажімо так, ми все ж таки дійшли висновку, що ми хочемо зробити в Україні. Звісно, це буде більш складно, тому що треба бомбосховище, не можна під час повітряних тривог і так далі. Але це хоча б дасть можливість дітям, які не мають змоги виїхати, або не змогли виїхати, або просто фінансово не потягли це і вернулися в Україну, щоб дати їм шанс грати, дати їм шанс змагатись, дати їм підтримку.
Чотири відбіркові етапи відбулися цьогоріч у період із липня до листопада. До підсумкового турніру потрапили по 8 найкращих тенісистів та тенісисток. І кожен із учасників отримав грант на розвиток своєї професійної кар'єри. Чемпіонці і чемпіону організатори вручили сертифікати на 126 тисяч гривень.
Я вважаю, що ми По-перше, даємо надію цим дітям, і для мене це найважливіше. А по-друге, показуємо їм, що ми теж були тут, нам було теж по 14 років, ми теж змагались, можливо, не в таких умовах класних, як вони, трошки набагато гірших, але все ж таки. І в них є цей потенціал, і в них є ця можливість стати класними, високоякісними гравцями світового рівня.
Вирішальні матчі призупиняли через повітряну тривогу, а церемонію нагородження провели в укритті. Умови, за яких зараз відбуваються чи не усі спортивні змагання в Україні, не завадили святковій урочистості.
Це дуже важко, я дуже багато спілкуюсь з дітьми, з родинами. І це дуже сумно. Тому в нас є плани з фондом робити такі заходи, турніри, інші програми. Дуже важлива програма, також стан психологічного здоров'я. Це дуже важливо для мене, який нам вдалося також зробити для них. Для мене дуже важливо, щоб діти мріяли, щоб вони насолоджувались і було щось інше, ніж війна.
Наполегливість і швидкість, які дарують перемогу, тепло і кохання, які створюють щастя. Спілкування із олімпійською призеркою, веслувальницею Анастасією Рибачок розкрило коло спорту різнобіччя її професійного і особистого життя, а ще вказало на найважливіше.
Спортивні родини – це завжди про любов, підтримку та мотивацію, коли дружина та чоловік разом йдуть до здійснення мрій. Максимальні амбіції у спорті, коханий чоловік і щастя материнства – головне у житті олімпійської призерки Анастасії Рибачок. На згадку про той успіх можна додати, що срібло ігор у Токіо вона виграла із дівочим прізвищем Четверікова. Кар'єра Анастасії триває, залишивши у майбутньому проблеми, вона зробила кілька важливих кроків.
Я вирішила зробити паузу, але, як показала мені моя операція, мені тяжко піти з спорту, просто так все кинути і піти на відновлення. Тому я вирішила, що, в принципі, є час, щоб спланувати, скласти сім'ю, відпочити заодно. Запропонувала чоловікові, чоловік, звичайно, підтримав, бо він теж дуже сильно хотів вже вкладати в сім'ю. І тож ми вирішили, що під кінець сезону було б добре хоча б один сезон пропустити, а потім вже перед Олімпіадою знову піти в цей режим.
Так, українська каноїстка пережила багато змін у житті, зокрема і зміну прізвища після одруження з колегою по збірній Україні з веслування, також каноїстом Андрієм Рибачком. А в цьогоріч подружжя стало батьками.
У нас син, ми назвали його Назар, Назар Андрійович. Я народила в кінці квітня і вже в кінці травня місяця я в перший раз пішла на воду. Не скажу, що було складно на воді. Більш було складніше вернутися в свою фізичну підготовку. Штанга, біг, прес, це всі фактори. А на воді, пару тренувань, і я вже, в принципі, була в тому технічному плані, якому була до вагітності.
Поєднувати материнство і активний професійний спорт допомогли батьки Анастасії, які зараз поруч із молодою родиною.
І мама мені дуже сильно моя допомагає в плані тому, що вона їздить зі мною на збори. Вона кожен там ранок, вечір, там 2 години зранку, 3 години ввечері, вона гуляє з маленьким. Вона, нам дуже сильно допомагає, тому що це просто, як не мовити, на тренуваннях розв'язує руки, ми не переживаємо ні за що, бо це не чужа людина. І, в принципі, можемо ці 2 години віддатися повністю спорту.
Батьки Анастасії змогли виїхати з окупованого Херсона, але злочинні дії російських військових завдали по родинній оселі значної шкоди.
Після того, як взривали Каховську ГЕС, мої батьки все одно їздили додому, бо будинок треба рятувати, бо там просто все затопило, все тхне, багато мусора, треба було це все рятувати. І мої батьки вже двічі їздили додому після того, як деокупували Херсон. І знаходитися вдома неможливо більше 2 годин спокійно, тому що обстріли постійно. Нас дуже багато бомбили, побомбили дома, роздробили. В нас по факту немає вулиці, там одні завалини, одні руїни.
Як українка, що звикла боротися і перемагати, Анастасія рухається далі, адже має мотивацію війти до збірної та поїхати на Олімпійські ігри до Парижу.
Є ліцензія в двійці. На початку я думала, що буде відбір по двойках, як був минулого разу. Але зараз старший тренер Мацепура Микола Іванович зробив відбір по одиночках. Немає нічого складного, просто виложитися на максимум на чемпіонаті України, довести, що я готова після декрету, після стількох місяців підготовки, мало багато то для кого як, стати знову в режим і поїхати на Олімпіаду за медаллю.
Велику роль у поверненні до олімпійської спортивної форми відіграє чоловік Анастасії Андрій Рибачок, який став бронзовим призером чемпіонату світу у складі каное четвірки.
По-перше, це мій чоловік, по-друге, це мій друг, це мій напарник, це мій партнер, це навіть на тренуваннях це мій спаринг-партнер. Він моя підтримка, тому що, щоб який я би шлях не обрала, він завжди мене підтримує. Мені навіть іноді здається, що в нього ну, якось більше бажання гори допомогти мені поїхати на Олімпіаду, чим ось самому. Бо він каже, я в собі впевнений, я в себе вірю і переживаю за тебе.
Ці тепло і віра теж серед складових успіхів і не лише у родинах спортсменів. Нові виклики життя завжди потребують різнобічних сил і щирі емоції тут серед лідерів.
Підсумовуючи події та емоції кола спорту, що справедливо зосередились на героях, вірю, що усім вдалося відчути їхню силу і бажання бути найкращими. Не лише у власному житті, а й прикладом для таких змін у житті інших. Нехай наше життя змінюється і обов'язково веде нас до радості. До зустрічі у колі спорту.